Добрий вечір. Тут у мене є три посилки із трьох фірм. Одна Фармасі, друга Oriflame, третя Coral Club. Відкриваю Фармасі, то косметика, Oriflame косметика, Coral Club вітаміни. Відкриваємо Фармасі. Так гарно запаковано, щоб щось
Полапати.
не розбилося. Я зареєструвала людину, і мені прийшла така красива коробочка. І тут по гарній скидці бестселери, такі серветки, що плями виводять, і можеш ними по господарству хоч що повтирати, повідмивати. Крем для рук, шипучі вітаміни С, відновлювач, відновлювальний шампунь, пробники, чотири сашети такі, п'ять.
Помаду.
Навколо очей крем, масажний подвійний ефект масажний, щоб ноги не боліли, каштан і чотири пробнички духів.
Покажи який.
Один уже впав в мене. І в таку кульочку в такому стильному. А що тут у нас? Зараз ми подивимося.
Тут у нас другий наборчик, теж хто перший зареєстровується, у першому замовленні може замовити наборчик по приємній ціні. бі бі крем, тоналка, консилер, праймер, праймер, не консилер, праймер, туш для вій, Зен, помада, одинадцятий тон, така. І теж пробнички. Чотири таких сашети. І пробнички духів. Мікрофібра, серветки, щоб втирати вікна, дзеркала, щоб чисті були. Це дуже добре для миття посуду, воно має запах лайма, концентровано. Така водичка незламна. У мене вже є одна використана. Такий приємний запах квітів.
І я всім її рекомендую, вона дуже файно пахне.
Коктейль протеїновий для похудіння. Ваніль. І в першому замовленні за сто гривень можу, мож, ну, хто перший раз дає замовлення, зареєструється, стільки один, два, три, п'ять, вісім, десять, чотирнадцять сашетів пробників. Там тут тоналки, Масажний гель каштан, шампуні різні, для обличчя креми, ну різні, щоб попробувати. І пробнички теж. Три пробнички. І пакетик, такий каталог. І як тридцять балів робиш замовлення, такий каталог. тридцять балів робиш замовлення, десять пробників по п'ятдесят гривень. Духів. Все, одна коробка пуста.
До речі, ем, один пробник тепер коштує дванадцять гривень.